Всім привіт, наші любі з прекрасного моря. Вам прекрасний привіт і цей бризк, так, моря, е, який дарує спокій вашим душам. Е, Я нагадую прекрасну новину. Всі види студентських, наукових, аспірантських, журналістських текстів на замовлення для студентів, бізнесу, особистих брендів тощо, тощо е, ви можете отримати у нас на осінь зі знижкою п'ятдесят відсотків. Якщо приводите друга, сімдесят відсотків знижки. Якщо ж е, замовляє друг, йому також п'ятдесят відсотків знижки. Е, В нас є персональний менеджер, можливість підбору ціни наукового ступеня за вашим бажанням, досвід авторів до сорока років, сотні тисячі відгуків збережених сторіс. Е, Також е, мені здається, це достатня, так, інформація для того, щоб вже замовити у нас. Поспішайте, більше в описі.